31 березня в Україні вступив в дію закон про медіа, який оптимально наближений до вимог європейського законодавства.
Це насправді дуже значуща велика подія для всього медійного простору України, тому що ми довший час жили і працювали за законом, який був прийнятий в 90-х роках минулого століття. І насправді і індустрія пішла вперед, і законодавство вперед пішло, і взагалі життя пішло вперед. А ми все жили по закону, який не враховував багато змін. Необхідність зміни законодавства стала вже, ну, напевно, років 10 тому. І, можливо, навіть трошки більше, і дуже багато робочих груп напрацьовувало матеріали щодо нового законодавства, правил роботи в цій сфері, але ніяк не вдавалося нам прийняти це законодавство, тому що був певний спротив і у політиків, і у медійників. І найбільший поштовх дало те, що Україна заявила про те, що ми хочемо, і ми можемо, і ми будемо в найближчим часом в Європейському Союзі, а відповідно однією з вимог від ЄС стало до України приведення нашого медійного законодавства до Європейської директиви про аудіовізуальні медіапослуги. І тому і якраз цей процес робоча група напрацьовувала черговий варіант закону. В чому проблема? Тому що Євросоюз періодично проходить пару років, і директива по роботі медіа, вона змінюється. Життя йде вперед, технології йдуть вперед. Відповідно, ця директива, в неї вносять зміни. І, відповідно, наше законодавство, от, ми пишемо новий закон відповідно до існуючої директиви. Проходить пару років, ми не прийняли закон, відповідно, директива змінилася, все йде по-новому. І вийшло зараз так, що якраз новий проект закону, який напрацьовувався от останні роки, він повністю, ну, скажімо так, майже повністю відповідав законодавству, яке було прийнято в Європі.
Отож, в Україні почався активний процес з написання закону про медіа, який би відповідав європейським нормам. Перша його версія викликала чимало критики як з боку наших медіа, так і з боку Євросоюзу.
Шляхом напрацювань і змін до першої версії закону, і в тому числі тому, що Україна хоче бути в Європі, і, напевно, найскладніший і найважливіший був цей момент прийняти це законодавство, ну, щодо українського медіа.
Ця робота була активно зроблена, і закон був прийнятий наприкінці минулого року. 31 грудня його підписав президент, і закон був опублікований в газеті «Голос України». Відповідно, по закону 3 місяці було дано на його вступ. Отже, 31 березня закон вступив в свою силу. Рада Європи на прохання комісії з Верховної Ради зробила аналіз і надала висновок, який є на сайті Ради Європи, офіційний, англійською мовою, є перекладений на окремих ресурсах в Україні. І можна сказати, що дійсно, що Рада Європи зробила, що експерти Ради Європи, які відповідають за медійне законодавство і за директиву європейську, вони дали висновок, що цей закон, що ця версія закону відповідає європейському законодавству. В чому саме? Найперше, в тому, що, напевно, в тому числі найбільше критикується окремими медійниками в Україні, це те, що під регулювання підпадає онлайн-медіа і друковане медіа, що абсолютно нормально для Європи і для європейських законів. Другий важливий пункт, що цей закон більш, скажімо так, серйозно, ґрунтовно ставиться до захисту неповнолітніх від шкідливого контенту, який є на телебаченні, радіо і в інших медіа. Наступний пункт дуже важливий, який був відзначений в звіті Ради Європи, що абсолютно нормальний і прозорий підхід до того, як будуть призначатися керівництво Національної ради. І від президента, і від Верховної Ради. І дуже важливий момент так само це те, що підлягають регулювання платформи доступу до відео за вимогою, чого у нас не було раніше, а в Європі це є. Тому так, окремі зауваження були від Ради Європи, що вони, наприклад, там не до кінця розуміють, яким чином ми будемо складати списки заборонених, ну, артистів або людей, які складають небезпеку для нашої держави. Але це питання, я думаю, що вже, ну, незабаром буде напрацьовано і, скажімо так, і пояснено. Це не дуже такий важливий момент, і Рада Європи сказала, що в цілому і в більшості моментів цей закон повністю відповідає медійному законодавству, яке є для європейських країн.
В новому законі України про медіа є багато нового, чого не було раніше.
По-перше, ми повністю відходимо від радянського слова ЗМІ. Тому що це було, скажімо так, ну, тобто це фактично, ну, медіа, яке виконувало чиїсь там захцянки, забаганки, або, ну, скажімо, було апаратом тиску на чогось. ЗМІ ми забуваємо, тепер ми повністю все переходимо на єдиний стандарт європейський медіа. Тому треба і журналістам, і людям, і всім, хто, ну, дивиться це все, розуміти, що ми тепер перейшли на нову назву медіа, і це дуже насправді важливо. По-друге, ми Починаємо регулювати і поставили всіх на, скажімо так, на одні права і зобов'язання не тільки електронні медіа, радіо, телебачення, які працювали ще по закону, а і онлайн-медіа, і друковані медіа. Ці види медіа дуже багато років було фактично поза межами регулювання, і всі ми знаємо, що і в інтернеті, і в газетах, і в журналах можна було почитати, побачити дуже багато того, що, напевно, не треба, особливо зараз. І в даному випадку, ну, відповідно до закону, навіть якщо онлайн-медіа або друковане медіа не зареєструються, а у них принцип реєстрування, просто реєстрація, то вони все одно повинні працювати відповідно до закону про медіа. Але реєстрація онлайн-медіа є добровільною протягом року. В період військового часу реєстрація друкованих ЗМІ є обов'язковою. Якби зараз був мирний час, то друковані медіа могли реєструватися або не реєструватися. Але зараз, поки йде війна, то їм дали один рік, і вони мають зареєструватися в реєстрі Національної ради. Хто протягом року не зареєструється, фактично повністю випаде з колишнього реєстру і перестане бути медіа. Дуже важливим ще моментом, знову ж таки, є те, що Національна рада буде слідкувати за тим, щоб не було в Україні медіа, якими володіють або яке фінансується країною-агресором. Ну, в даному випадку це Росія. Ну, тобто країною-агресором, який визнаний Верховною Радою.
Крім того, новий закон вносить зміни в роботу комунальних медіа.
До цього часу у нас були комунальні медіа, яких фактично нема в жодній країні світу. Абсолютно. Цей закон передбачає реформування комунальних медіа в місцеві публічні аудіовізуальні медіа. Що це означає? Тобто зараз Національна рада напрацьовує законодавчу базу і підзаконні акти, і всі папери. Це буде запропонований всім комунальним медіа єдиний статут, в тому числі єдиний контракт з керівником. Паралельно буде створювати спеціальний наглядовий орган, наглядова рада, яка буде створена з депутатів найбільших фракцій, з органів місцевої влади і засновників, і з представників громадських організацій, які працюють на цій території, з діючих громадських організацій, яких буде на один більше, ніж депутатів. Відповідно, цей наглядовий орган буде слідкувати за тим, щоб не було тиску від засновників, щоб компанія працювала в нормах закону. Вона буде заключати контракт з керівником, Приймати його на роботу і звільняти з роботи. А засновники по закону мають фінансувати на 100% всі абсолютно видатки от нової компанії, фактично, цієї. Це перше нововведення таке. Ще одне. І друге, це створення органу співрегулювання в абсолютно всіх сферах, і електронних медіа, і онлайн-медіа, і друкованих медіа, і провайдерів. Тобто в абсолютно всіх медіа буде створені такі органи. Що вони будуть робити? По-перше, це напрацювання кодексу правил роботи всіх цих медіа. Це буде створюватись разом з Нацрадою і медійниками. І, відповідно, потім по цих кодексах, по цих правилах будуть працювати медіа. Якщо будуть виникати питання, чи правильно працюють медіа, чи є порушення, або Національна рада, або медійники будуть звертатися до цього органу співрегулювання, і вони будуть робити висновки, чи є порушення, чи нема, чи медіа працює абсолютно в межах закону. Це дуже важливо, у нас такого не було, а це є у всіх європейських країнах.
Для імплементації закону про медіа в Україні дається певний період.
Імплементація дуже важлива, тому що Євросоюз схвально оцінив цей закон, але і це знову ж таки це ну, один з моментів, що коли ми ну, вже будемо подавати так заявку на вступ до Євросоюзу, то це дуже важливий момент. Але насправді найважливіше не стільки прийняття закону, як його імплементація. І Євросоюз буде дуже ретельно за цим слідкувати. І як ми будемо імплементувати, як ми будемо працювати по цьому закону, це також буде братися до уваги в момент вступу України до ЄС. Звісно, що, напевно, в ході ну, життя і роботи з цим законом ми побачимо ну, якісь моменти, які треба виправити. І зрозуміло, що будуть зміни до закону. Ну, але це життя. Це життя, я впевнений, що цей закон буде працювати, що всі медійники тепер, ми будемо казати, медійники — це і сайти, і газети, журнали, радіо і телебачення, будуть працювати відповідно до цього закону. Що нас ще очікує для того, знову ж таки, щоб буде ближче до європейського законодавства у цьому, це новий закон про рекламу, який знову ж таки буде, ну, який пишеться, ну, в принципі, вже написаний відповідно до європейського законодавства, і новий виборчий кодекс, в якому знову ж таки буде окремий розділ по роботі медіа, всіх медіа абсолютно, електронних, друкованих, радіоелектронних, в цей період.